Ми еволюціонували для дотримання локальних рівнів мікроелементів, що може бути проблемою. Еволюція та мікроелементи, чому ваш раціон може бути не тим, якою має бути. Останніми роками генетика розкриває нас все більш дивовижні речі про нашу історію. І одним із найбільш захоплюючих відкриттів є взаємозв'язок між генетичною адаптацією людини та місцевими рівнями мікроелементів у навколишньому середовищі. Ми, люди, еволюціонували не у вакуумі, а в тісній взаємодії з специфічним ґрунтом, водою та рослинами, які утворювали наш раціон тисячоліття. І ця взаємодія залишила глибокий слід у нашому геномі. Нещодавно опубліковане дослідження, проведене командою Жасмін Райса в університеті Пенсільванії, проливає світло на цей дивовижний процес. Аналізуючи геноми майже дев'ятсот людей з усього світу, вчені виявили генетичні адаптації до місцевих рівнів тринадцяти різних мікроелементів, включаючи залізо, марганець та селен. Це не просто цікавий факт, це основне розуміння того, як наша еволюція нерозривно пов'язана з наявністю конкретних поживних речовин. Еволюція на місці, адаптація до місцевих умов. Уявіть, що наші предки блукають по всьому світу в пошуках їжі та притулку. Вони не обирали продукти в супермаркеті, але покладалися на те, що пропонує місцеве середовище. Якщо ґрунт був багатий залізом, їх організм розвивався для ефективного його поглинання. Якщо йод був дефіцитним, генетичні мутації, які підвищують стійкість до його дефіциту, стали все більш поширеними у популяції. Це не просто гіпотеза. Дослідники виявили переконливі докази адаптації до низького рівня йоду серед народів майя в Центральній Америці, а також серед народів Ембеуті та Біакі в Центральній Африці, відомі своїм відносно невеликим зростанням. Зв'язок між низьким рівнем йоду та впливом на зростання – це не новина. Йод відіграє ключову роль у щитовидці, яка регулює метаболізм та ріст. Відсутність йоду може призвести до уповільнення зростання та інших проблем зі здоров'ям. Саме тут починається найцікавіше. Наші предки не просто пережили з дефіцитом йоду. Вони розвинені, щоб краще впоратися з цими умовами. Це призвело до генетичних змін, які, ймовірно, пояснюють їх нижчий ріст. Подібні адаптації, як показують дослідження, також знаходяться в інших регіонах світу, де ґрунт виснажений певними мікроелементами. Побічні ефекти еволюції – сучасні дилеми. Але що це означає для нас, що живуть в епоху глобалізації та широкого доступу до їжі з усього світу? Як виявилося, наші генетичні адаптації, які колись були життєво важливими для виживання, сьогодні можуть створити нові проблеми.
Уявіть собі людину з генетичною схильністю до ефективного поглинання магнію з ґрунту, який історично був багатий цим елементом. Сьогодні, коли дієта різноманітна і магній легко доступний в доповненнях, ця генетична особливість може призвести до надлишку магнію в організмі, що, в свою чергу, може спричинити неприємні побічні ефекти. Або, навпаки, людина з генетичною схильністю до зменшення поглинання заліза з ґрунту, що було історично поганим у цьому елементі, може відчувати труднощі з підтримкою нормального рівня заліза в організмі, навіть при достатньому споживанні продуктів, що містять залізо. Особистий досвід, залежність від місцевих умов. Я сам зіткнувся з цим із власного досвіду. Перемістившись із регіону з багатим ґрунтом, де овочі та фрукти буквально фаршировані мікроелементами, у місті, де ґрунт менш родючий, я почав помічати ознаки дефіциту деяких поживних речовин. Це виявлялося у збільшенні втоми, випадання волосся та загальному погіршенні свердловини. Після проходження аналізів крові стало зрозуміло, що у мене є дефіцит цинку та селени. Мені довелося налагодити свій раціон, включаючи більше продуктів, багатих на ці мікроелементи, і навіть подумати про прийом добавок. Цей досвід переконав мене, що наше здоров'я безпосередньо пов'язане з тим, де ми живемо, і що єдиною дієтою для всіх є утопією. Глобалізація та мікроелементи – нові рекомендації. Епоха глобалізації та широкого доступу до їжі з усього світу створює нові проблеми для нашого здоров'я. Ми вже не обмежені місцевими умовами, але ми не завжди усвідомлюємо, що наш генетичний настрій може не відповідати сучасній дієті. Дослідження показують, що деякі групи населення можуть особливо потребувати певних добавок мікроелементів. Наприклад, людям з темною шкірою, що проживають у країнах з низьким рівнем сонячного світла, рекомендується приймати вітамін Д цілий рік, щоб компенсувати відсутність сонячного світла. Можливо, що в майбутньому лікарі будуть використовувати генетичні тести для визначення індивідуальних потреб кожної людини в мікроелементах. Це дозволить нам створити персоналізовану дієту, яка буде відповідати нашим генетичним характеристикам та забезпечить оптимальне здоров'я. Що робити сьогодні? Зверніть увагу на свій раціон, спробуйте споживати різноманітні продукти, багаті мікроелементами. Дізнайтеся про ґрунт у вашому регіоні. Якщо ви живете в регіоні з поганим ґрунтом, розгляньте можливість приймати стильні елементи. Дайте аналізи крові, регулярно проходити аналіз крові, щоб відстежувати рівень мікроелементів в організмі. Зверніться до лікаря, обговоріть свої індивідуальні потреби в мікроелементах з лікарем. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні продукти та добавки, щоб знайти те, що підходить саме вам. Висновок.
Дослідження в галузі генетики та харчування відкриті перед нами новими горизонтами розуміння взаємозв'язку між нашим геномом та навколишнім середовищем. Ми еволюціонували, щоб відповідати місцевим рівням мікроелементів, і ця взаємодія залишила глибокий слід у нашому здоров'ї. В епоху глобалізації та широкого доступу до їжі з усього світу нам потрібно переглянути свої уявлення про дієту та враховувати наші генетичні характеристики. Тільки таким чином ми можемо підтримувати оптимальне здоров'я та добре. Ключова думка – наше здоров'я – це не тільки те, що ми їмо, але й те, до чого наше тіло генетично адаптоване. Зрештою, розуміння цього зв'язку допоможе нам прийняти більш свідомі рішення щодо нашого здоров'я та доброзичливості, і, можливо, навіть допоможе нам розкрити нові можливості для персоналізованого харчування та запобігання захворювань.